Запитує мама, у якої зникла дитина, син на війні, чи можна звернутися до, так би мовити, знатоків, які внесуть ясність, що із її дитиною. По-перше, таких мамів тисячі в Україні, на жаль. Шановні, та ж ми не язичники, ми християни. Ну та не звертайтеся до, до бісів. Біси, які діють через цих людей, вони ніколи нікому е, добра не бажали. Вони не хочуть вам кращого. Вони хочуть погубити душу вашу. Ну не допомагають біси, ну зрозумійте собі це. Ну і просіть Бога напряму, щоб Господь вам відкрив, якусь вісточку приніс про вашу дитину. Не звертайтесь нікуди, Бога денно і ночно моліть. Псалтир читайте врешті-решт. Якщо вам не спиться, моліться. Ну не звертайтеся. Святитель Миколай чудотворець, ну чудотворець. Ну не знав він майбутнього. Ну звідки знати е, людям у двадцять першому столітті майбутнє? І тепер хто буде винуватий? Артемій буде винуватий, бо він такий безсовісний про це говорить. Священне Писання про це говорить. А я говорю теж, про що говорить вам Священне Писання. Але ж ви його не читаєте. Приходиться вам е, доносити цю інформацію. Тому, якщо я поганий, значить поганий і Господь, і Біблія, і всі святі угодники Божі, хороші тільки знатоки. Амінь.